Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні у нас, дружні, буде, так як я казав, сьогодні бульйон з пельменями. Ось такий бульйон з пельменями. У нас ще тут є. Ще є, так що візьмемо добавки. Якщо я ще захочу, я ще візьму добавки. Тому такі справи, погнали до заставки, зацінимо від 0 до 10 ці пельмені. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти ось такий бульйон з пельменями, менями, менями. Коротше, домашня їда, так як багато хто просив, сьогодні у нас домашня їда. Так що, коротше, ставимо ми вас тут і їмо пельменчики, та. Пельменчики наші любимі, та. Погнали. Я перше перед відео так розпчихався, що капець. У мене ще тут. Я дивився вчора на відео, у мене тут червоне око, не знаю. Тепер воно знову червоне, не знаю. Поїхали, коротше, їсти. Щось не зігрілося так, як треба було. Я пельмені дуже люблю. Але треба зігріти. Краще. Щось воно погано зігрілося. А я перед тим, як зігрівається, хочу подякувати вам за активність вчора на прем'єрі відео. Відео про... Я вже забув. Ну, то, що ми вчора їли, мілку шоколад. Так, багато у чаті прийшло. Дякую вам за актив. Так. Ну і за коментарі, звісно, також дякую. Так. І ми чекаємо, поки зігріється. Так. Пельменчики любимі. Так. Уже остили. А ну, зараз. Уже. Я не хочу, щоб дуже гаряче було, і не хочу, щоб дуже холодне було. Знаєте, тому такі справи. Так. Ну, тепер люкс. Оціню на 9 балів.
Так розпчихався, що щось з носом. Не то. Давайте окремо бульйон самий. Може, слухайте, десятку поставлю. То щось би. Пельмень. Ну, пельмень на десятку. Ну, напевно, бульйон поставимо теж 10. Я це просто обожнюю, так. Обожнюю цей бульйон. А ну чекайте, треба мені піти по справах. Зараз я до вас повернусь через секунду. Так, ось уже зробив, здається, легше. Добре. Пішли, ще, можливо, тарілочку собі візьмемо. Скажемо, тарілочку добавочки, та, добавки. Най-най-най-най-най-най-най. Так. А візьму собі ще добавки. Так. Хоча я зранку добре поїв, але візьму собі ще. Тут уже мало що. Мама зварила передучора, то вже все. А я захотів це зняти на відео, бо то, що ще ніколи ми це не їли. Так, це смачно. Пельменчики, бульончик. Добре, бо тут уже мало що. Все, гріємо, відправляємо гріти. Тай, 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 тай.
Що ж, гріється. Так. Чекаємо, поки зігріється. Що у нас там по часу? Та вроді ще є трохи. Я просто. Мені не треба, напевно, зранку їсти, но до 8-ї потім чекати, без зняти. Теж, знаєте, тому я все-таки їм. Спочатку ранкову їду, а потім вже зйомка, та. А дивіться, на завтра, напевно, буде вафлі. Вафлі торт. Я знайшов в магазині вафлі торт. Ще вчора побачив, сьогодні візьму. В магазині, так. Тому такі справи. А ну. Тепленька тарілка. О, гаряченька. Най-най-най-най. А, я так і думав. Супутникова НЛО летить, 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 летить. Я розлив там трохи. Добре, після відео витру. От і НЛО прилетіло. Бо то, що супи це важко їх там <laughs> не пролити. Та. Нормально, не знаю. Бо воно знизу гріло і то упекло. Холодне. Ми в цьому відео будемо більше гріти, ніж їсти. Та. Ну я вже гріти не буду, хай буде таке, яке є. Хоча ще би здалося трошки зігріти. Давайте вже витримо зараз, бо то що поки гріє. Так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ну, тепер суп удивляй. Бульйон, точніше. НЛО. Знизу просто воно гріє найбільше. А всередині, ну, таке собі. Тепер добре. Бо коли не зігріто, нормально, можна поставити тільки 8. А коли вже зігріто, я би навіть десятку ставив, бо я люблю пельмені. Ще цю тарілочку та й все. О. Такий у нас мукбанг. Пельмені. Бульон з пельменями, так. Ось. Тут ще морква, петрушка. Мама ще й цибулю сюди давала. Але цю одну частинку, що там пару частин для смаку. Ще перчик. Ой, я наївся двома порціями. Так, а ну морквинка. 7 балів. Коротше, я поставив 10 балів. Я думаю, якщо ми хімії всякі ставимо і десятки, і дев'ятки, то чому би і цьому бульйону з пельменями не поставити десятку? Правда, правда, та, тому я поставив. Чекайте, бо тут цибуля. Чи макарон, то чи що тут таке?
Я навіть не знаю, що це, макарон? Ні, це цибуля. <laughs> Це цибуля. Добре, дружні, на цьому все. Ми поставили 10 балів, бо я обожнюю пельмені, обожнюю. Ось такі всю тарілочку з'їли. Дякую, хто додивився до цього моменту. Додивився, напиши про це. І так, я додивився. А з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Наївся супер, наївся смачно. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. До наступного нового відео. Пока, бувайте. Ой, поїли смачно.